Фанати Стівена Кінга подейкують, що у діда немає телефону. Окей, тоді поясніть мені одну річ, хто фоткає весь час Молі, відому як Think of Evil? Ви скажете, що Табіта, дружина Стівена Кінга, але я б не сказала, що вона інстаграм-блогер або фейсбучний хробак, який любить Цукерберга. Звичайно, у дві тисячі восьмому році, можливо, у Стівена Кінга дійсно не було телефону. Одного разу він йшов по вулиці і побачив чоловіка в діловому костюмі, який розмовляв сам з собою. Він здивувався, але не надав тому значення, тому що подумав, ну блін, буває, чувак живе в своєму світі. Аж поки той чоловік не здибався з Стівеном Кінгом і дідо не побачив, що у нього дротові навушники, і він весь час говорив через них. І Стівен Кінг подумав, блін, ну ось ця мобільна мережа, вона погано впливає на людей. І треба б написати книгу. Вітаю тебе! Ти на каналі Dinazavrrr, і сьогодні огляд на книгу Стівена Кінга «Зона покриття». Ця книга мені потрапила у руки дуже дивно, тому що вона мене чекала. Коли я перший раз побачила її у букіністичній книгарні, тому що ви бачите, що обкладинка стара, і це дійсно дуже цікавий екземпляр для мене, бо вона від видавництва, знаєте, я передзвоню. А може й ні. Упс, ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності, бо він знову перечитався Стівена Кінга. Ця книга мене дуже сильно змінила і змінила моє ставлення до смартфонів і до того, як ми всі сучасні людини залежні від інтернету. Хоча Стівен Кінг закладав в цю книгу залежність від мобільного телефону, щоб передзвонити і сказати «Алло, мене добре чути». І Всесвіт відповість. І відповість він помстою. Тож поринаємо в цю книгу. Відкладіть краще свої телефони стрьомно і скажіть, щоб вам ніхто не дзвонив. Я виклала в одну із соціальних мереж свій невеличкий відгук на цю книгу і написала на олівець цілий огляд, тому якщо ви хочете, переходьте всі описання в описі до цього відео. І були люди, яким не сподобалась ця книга. Це нормально, ми різні і смаки теж різні. Але особисто мені дуже-дуже навіть зайшло. Як ви знаєте, можливо, ви бачили попереднє відео, книга, якою можна вбити-прибити.
Це перша частина коміксу ходячих мерців. <laughs> У мене є комікс ходячих мерців, я фанатка серіалу, я взагалі фанатка а, жанру апокаліпсис. Чомусь він мені подобається, чомусь він мене затягує, тому що цікаво, як би сучасна людина виживала б в таких стрьомних умовах. Для мене це було відкриттям, коли е, я побачила цю книгу і прочитала її опис, тому що Стівен Кінг, виявляється, писав про зомбі. Я думала, що Стівен Кінг цю тему не торкав. Але тут специфічні зомбі. Їх персонажі, головні персонажі, називають мобілоїдами. Отож, коротко про сюжет книги. Він розповідає нам про одного із головних героїв Клея Рідела. А він був прямісінько всередині центру міста Бостон. Це був чудовий день, тому що він нарешті отримав гарну роботу у світі ілюстрацій, тому що він був ілюстратором. І він нарешті мріяв про своє життя, що він повернеться до своєї дружини, а головніше до свого сина. Через кілька хвилин все пішло не так. Бостон перетворився на пекло. Парк, люди з телефонами а, отримали дивний імпульс, і з ними почалося відбуватися дивне переродження. Поки в місті відбувався якийсь такий треш, хаос, це треба просто читати самому, тому що я вам не перекажу. Том з Клеєм намагалися знайти пристанище і зрозуміти, що їм робити далі. Згодом двоє чоловіків побачать Алісу. Аліса – це підліток, яка пережила жахливу річ на власні очі, яку прочитаєте в книзі. І ось ці троє рушать у дивну подорож, в якій чимало буде страшних речей, які е, доведеться пережити. Я звернула на оригінал, і не дарма два слова англійською мовою, а саме cell і hell, римуються. Cell англійською означає клітина, тобто іще як зв'язок, зона покриття, не знаю, от щось з тим пов'язане. А, а ось hell всі знають, що це пекло. Український переклад слова мобільник та могильник римуються не випадково. Після цієї книги я б, мабуть, радила і пасувало б прочитати «Протистояння», тому що це дві такі книги про апокаліпсис е, світу Стівена Кінга, тому то вам так на замітку. Мені ніколи не подобалися екранізації Стівена Кінга абсолютно. Я не розумію, чому їх так погано знімають. Хіба що під куполом На сім з мінусом би пішло. Власне, ось цей фільм «Мобільник», він називається, не «Зона покриття». Має дуже поганий рейтинг. Відгукам цей фільм дуже поганий. Він дуже далекий від сюжетної лінії, хоча на початку все ніби так, як є в книзі, і мене здивувало, що одним із сценаристів був сам Стівен Кінг. У мене з нечитуна зазвичай витягують саме ось такі дивні книги. Це надзвичайно цікаво було спостерігати за героями. І я дуже люблю Стівена Кінга через те, що він не обирає собі якихось а, улюблених героїв і от на їх спрямовує свою увагу. Вони всі цікаві, і хочеться спостерігати навіть за другорядними героями. І хочеться додумувати, а що ж з ними сталося, чи станеться, чи чому так сталося. Тут настільки багато таких, знаєте, непередбачуваних, передбачуваних моментів. Ось такий от вам парадокс, що ця книга тебе захоплює ще більше. Було декілька моментів у книзі просто шоком, що я така, ну, типу, це було передбачувано, але, блін, ну не настільки ж Стівен Кінг. Чесно, інколи я навіть трошечки так з авторського боку заздрю Стівену Кінгу, як він круто відчуває героїв і круто їх прописує, що хочеться вірити, і таке відчуття, що ці герої існують насправді. Надзвичайні архетипи, надзвичайні історії, сюжет. І, знаєте, ця книга дуже вайбова, це дуже дивна історія, що я зайшла перший раз в книгарню, я її побачила, і я така, о боже, мені не треба тисяча п'ятсот перший Стівен Кінг у моїй колекції, можливо, мені щось е, інше почитати. І я так його не взяла. І потім десь через місяць зайшла і думаю, ну якщо він там буде, значить він точно мій. І він там мене чекав, і я його взяла. І я дуже рада, тому що це книга унікальна тим, що тут клуб сімейного дозвілля, такий тут старенький цей логотипчик. Ця книга така атмосферна, ви просто подивіться на ці листочки жовті від старості і так далі. Якщо ви десь на неї натрапите, то чи в букіністичній книгарні, чи в якогось діда на вінтажному блошиному ринку, чи може в інтернеті ще є, а на O L X, тому що в доступі вже цієї книги немає. Цікаво, чи її перевидадуть, чи, чи додадуть її до якоїсь збірки, не знаю. Але Стівен Кінгівський апокаліпсис мені точно зайшов. Ну що ж, ви були на каналі Dinazavrrr, і я нагадую, щоб ви підписувались на мене, ставили мені лайк, писали коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, мені приємно, що ви підписуєтеся на мене, ви дуже милі котики. Тому всім гарного дня, вечора, ранку, будьте слухняними, донатьте на Зе Се У і читайте багато книг. До зустрічі!